Валютні позичальники погрожують владі масовими неплатежами та протестами. Кажуть, депутати знову ігнорують їхні вимоги – перевести усі залишки по кредитах в гривню та сплачувати борг за курсом, який діяв на момент укладення договору. Сьогодні за дорогий долар розплачуються 4 мільйони українців. Особливо постраждали ті, хто взяв іпотеку ще до 2008 року. З того часу національна валюта знецінилася більш ніж у два рази.
Мы давали согласие на получение этого кредита и рассчитывали свои силы, и понимали, у каждого из нас была работа на тот момент. А сейчас у меня 150 тысяч долларов оплаченных процентов за получение кредита. 250 тысяч было кредита, 150 тысяч процентов. Но это немыслимая ноша, у меня маленький ребенок.
Днями Верховна Рада включила до порядку денного два законопроекти про конвертацію валютних кредитів населення в гривню. Втім, необхідної підтримки серед народних обранців вони не знайшли.
Людям задурили голову тим, що там на трьох якось там списувати, або, от, припустимо, вони хочуть, щоб квартири взагалі до 50 квадратів були прощені. Навіть якщо ти ні копійки кредиту не погасив. Це несправедливо, оскільки постраждають депозитарії.
Тим часом фінансисти не підтримують жодний із законопроектів і радять українцям напряму домовлятися із фінустановою про реструктуризацію.
Я бы все-таки рекомендовала заемщикам подходить в банки и находить способ реструктуризации. Это может быть удлинение срока, корректировка процентной ставки, но это позволит регулировать это экономическими методами, а не директивными административными.
Експерти ж кажуть, вирішувати проблему валютних кредитів повинні всі зацікавлені сторони.
Піти на те, щоб курс, скажімо, залишити 8, і збитки поділити уряд, бюджет, тобто банки, ну і позичальники, які вже понесли ці збитки в попередні роки. Але цим людям треба допомогти. Але не допомагати тим людям, які, скажімо, отримали валютний кредит під іпотеку землі чи під будівництво котеджів.
Єдині поступки, на які сьогодні влада пішла позичальникам – мораторій на продаж майна, купленого за валютний кредит.